Тримай. Священник Олексій, слухаю, у мене є питання. Підкажіть, будь ласка, що робити з пострижним волоссям дитини після хрестин або на рік? Що ж робити з таким волосячком? Ну, дивіться, можна тримати в шафі, з своїм волоссям, що роблять? Тримають в шафі? Шо? Ні, не тримають. А можна просто спалити, щоб воно не валялося. Ну, є така традиція, що на рік дитину собі там приходять хрещені батьки. Мама робить канапки і ти був маленький, то приходив і тобі стригли волосся на голові. Ти того не бо ти ж був маленький дуже. А є так, що і на хрещення. Якщо дитинка має багато волосся, вже не читає молитву на постриження волосся голови. Така є молитва в чині в чинопослідуванні таїнства вже миропомазання. Є хрещення і миропомазання. О, молитва на постриження волосся. То що з ним зробити? Або тримати в шафі, або в серванті. Або спалити, хай воно не валяється. Та й все, що з ним робити? Борщ не будемо давати, бо воно не їстівне, волосся. Суп теж. А, а таке во щось не знаю. Або хай сидить там в ті шафі, на полиці, або спаліти, і все. Що з ним робити? Так? Молодець. Сарний хлопець.